Привіт, Анаїс.
Привіт.
Розкажи трошки більше про себе, що це за ім'я, яке його походження, як ти взагалі дізналася про нього?
Моє ім'я Анаїс Ісан. Це не просто, тобто не просте ім'я, не просто я собі вигадала. Ім'я Анаїс мені колись прийшло в одній із медитацій. А так як я займаюся регресотерапією, я, звичайно, тим дуже зацікавилася, чому мені прийшло це ім'я, яке мені дали мій наставник, мій вчитель, я зараз кажу про духовного наставника. І я побачила себе з одних із втілень. І я вирішила, тобто мені, мені повідомили, що це ім'я мені допоможе, допоможе в розкритті і допоможе в моїй справі. Тому я його залишила. І навіть от через деякий час я навіть по документам його змінила. Тобто я вважаю це правильним, звичайно, не для всіх, тому що треба розуміти, що за ім'я і що воно несе. Але взагалі, зараз, оскільки в нас інші часи, я думаю, що ця практика, як змінити своє ім'я, і це буде дуже корисно, потрібно. І якщо людина також змінюється внутрішньо, її ім'я теж має право змінитися. Ім'я Анаїс – це не є моє духовне ім'я, це є ім'я, яке, ну, скажімо, з одного, з одного з моїх втілень. А е, духовне ім'я моє інше, я його також зашифрувала, хоча е, в своєму імені, хоча е, дуже багато хто вважає, що духовне ім'я потрібно своє якби захищати, зберігати. Е, я зараз знаходжусь вже в такій позиції, що я, скажімо, воно мені тільки допомагає, воно не потрібно його скривати від інших. А чи потрібно багато? Це все дуже індивідуально практикувати. Я думаю, що в цьому найкраще допомагає регресія. От просто сеанс регресії. Якщо людина готова вже на цей момент почути своє ім'я, вона його почує. І що стосується духовного імені. А що стосується імені якогось іншого, ну тут вже треба дивитися дуже, дуже серйозно до цього ставитися, тому що імені, ім'я, воно несе свої відповідні вібрації.
А розкажи, як ти взагалі прийшла до цих практик регресії?
Все своє життя м, згадувала людей. Як це в мене відбувалося? От, наприклад, я побачила людину, і от така миттєва, миттєва якби така вспишка е, фотоапарата, так? Як от коли тебе фотографують, є вспишка. Отак от в мене відбувалося, я ніби провалювалась кудись, і я розуміла, що я цю людину вже, це вже було. Тобто для мене це не те, щоб інші втілення, це ніби минулі втілення, а для мене це якби просто якісь паралельні світа. І мені приходила інформація, що ця людина, я вже знаю, тобто це вже зі мною відбувалося. І це було зі мною, почали такі речі відбуватися ще, мабуть, з шістнадцяти-сімнадцяти років. І я тим не цікавилася. Прийшов один момент, мене підвела, скажімо, до моєї такої реалізації в езотериці і, скажімо, духовній, в духовній реалізації моя хвороба. І після цього я почала дуже-дуже глибоко вивчати регресію, інші втілення, шукати причину наслідкових зв'язків, ну, перш за все, свого життя. Тобто на свої запитання, хто я, для чого, чому мені люди попадаються, чому я згадую людей. І мені в цьому найкраще допомогла регресія. Так я прийшла до неї, і просто я чітко знала, що мені треба вивчати цей напрямок.
Я знаю, що ти проводиш консультації саме по регресії, чи ти використовуєш якісь інші ще техніки в твоїй роботі?
Так, звичайно, це регресія, але вони якби такі міксовані. Перше, я використовую завжди квантову терапію, якщо потребує зцілення, щось зцілити, а я використовую квантову терапію. Але це завжди регресія, тому що регресія – це просто повернення назад. Це не обов'язково інше втілення. Це може бути теперішнє наше життя. Регресією користуються ну, майже всі психотерапевти, тобто це психологія, це нормально. І е, обов'язково, коли в людини є якісь, скажімо, негаразди, проблеми, обов'язково треба подивитися, е, з чим це зв'язано, що було раніше. Тому я регресію так використовую в своїх і консультаціях, і сеансах, але вони в мене вже, скажімо, це не класична регресія, така от, що ми прям ідемо в якесь певне життя. Це е, може бути уривки тільки там, де нам треба щось зцілити, тобто знайти причину, а, її, якщо нам треба вигрузити, звільнитися. Тобто це такого свого роду звільнення, коли людина щось залишила у собі, і воно їй заважає взагалі йти вперед. І таких ситуацій може бути багато. І ці ситуації можуть бути як з цього життя, так і з інших.
і з родової системи. І це все регресія. Тобто я просто комбіную, дивлюся, де знаходиться причина проблеми. І, звичайно, повертаємося ми туди. Ну, тобто це вже регресія. І зцілення йде а, в такому квантовій терапії. І також е, я практикую цілительство руками.
Ці самі знання, вони до тебе прийшли якраз в медитаціях, чи ти навчалася когось?
Е, мені дуже близька е, квантова фізика, хоча я не, не є, скажімо, сильна в цій науці, але я розумію, як вона працює. І саме тому мені близька квантова терапія, тому що я переконана в тому, що ми а, самі все створюємо. Ну, тобто ми можемо створювати все, паралельні світи, е, свій е, астральний план, е, навіть всі, всі демонічні програми, це все створюють люди. Колись створили, тепер це живе, процвітає, це є. Тобто немає неправ, неправих, тому що все, що люди у що вірять, вірять, те вони і створюють. Це все про квантовість. Це все про квантовість, тому квантова терапія, я вважаю, що це майбутнє і взагалі, що це дуже сильно, ефективно і швидко працює.
З якими запитами до тебе можуть приходити люди на консультацію?
З будь-якими. Ну, все, що, все, що турбує людей. Тобто це може бути здоров'я, це може бути стосунки, фінанси, розкриття себе, призначення, задачі на це життя. Це, це все, що людей турбує, все, що в них не виходить своїм життям. Немає обмеження. А, завжди є причина. Завжди є причина, чому так. І завжди потрібно звільнятися від чогось. Тому навіть якщо людина, наприклад, не чує себе, не знає свого призначення, ну, хоча призначення – це дуже е, таке розширене е, розуміння, ну, скажімо, вона не знає, чим їй займатися, от так от я більше б сказала. Е, значить, треба її е, звільнити від чогось, що їй заважає це от, пізнати себе, почути себе навіть так. І все одно потрібно спочатку звільнитися і потім налаштувати людину на певну хвилю а, свого внутрішнього я, свого вищого я. І це все дуже класно робить а, регресія, регресотерапія, ну і різні додаткові практики, звичайно. Деякі моменти вистачає одного сеансу, може бути один сеанс. І в моїй практиці не раз таке було, коли я сеанс один проводила навіть п'ять годин.
Потім я зрозуміла, що людям важко витримати, і мені важко проводити, і людям важко таку, такий величезний сеанс. І, скажімо, є якась певна тема, і, звичайно, я це розділила. І ну, три-чотири сеанси раз в тиждень цього достатньо. І тоді ми розкриваємо якийсь певний запит. От, знаходимо причину і розкриваємо це. Тому тут дуже індивідуально. Е, можна провести один сеанс і вже буде результат після одного сеансу. А можна і провести три-чотири, це в залежності, який запит е, у людини, що вона хоче, чи дістати якусь відповідь просто, чи хоче прям змінити своє життя. Коли людина хоче змінити своє життя, звичайно, я рекомендую провести декілька сеансів. Де, декілька сеансів, можливо, три-чотири, можливо, більше. І тоді відбуваються зміни, а зміни відбуваються завжди.
Сам сеанс, якщо от дуже так по-простому, це ніби твій дух спілкується з духом людини, яка прийшла до тебе, так? І ви ніби разом вирішуєте це питання.
Так, так, ти дуже, дуже гарне запитання задала. Оскільки я веду не класичну регресію, тому що я знаю, що деякі регресологи працюють якби в такому класичному форматі. Так, я, я налаштовую людину перед сеансом на свій, на злиття зі своїм духом або на своє вище я. Це, в принципі, одне і те саме. І сама також налаштовуюся на, на свій дух. Людина мені дозволяє, як провіднику, провести її у цьому сеансі. Вона обов'язково повинна після налаштування дозволити мені. Я якби з'єднуюся з тим полем людини, і тоді мені, мені також приходить інформація, картинки. Я допомагаю, скажімо, завести туди, куди треба. Але е, людина повинна сама отримати свою інформацію, е, тобто сама побачити причину, сама оце все відчути. Тоді е, це зовсім інакше працює. Тобто не так, що я сказала людині, а коли людина сама відчула на собі, тоді е, йдуть зміни.
Чи буває таке, що саме дух людини блокує інформацію? Тобто він хоче, щоб людина сама вирішила ці питання, і вона не хоче втручання зовнішнього.
Так, так. Е, я тоді це відчуваю, людина або відмовляється, людина може відмовитись кудись іти. Е, не те, щоби, ну вона просто якби такий, ну в неї такий протест, так, кудись заходити. Буває таке, буває таке з родовою системою, людина не хоче йти, наприклад, в рід е, ну, батька, допустимо. Я тоді просто е, не йду, не веду, не, не, не продовжую сеанс, ми закінчуємо. І так, значить, людині потрібно самі щось пропрацювати. Буває таке. Не завжди, не завжди можна втручатися в те, що не можна втручатися.
Угу. Дякую. Е, ще чи ти хочеш розказати про школу, яка в тебе є, школа жриць?
Е, так, є школа, таємна школа жриць. Е, я запрошую в цю школу бажаючих, тих, хто готовий стати практиком, регресологом. Е, там зібрані всі, всі техніки, які потрібні для того, щоб навчитися проводити сеанс. Всі бажаючі, звичайно, можуть написати і доєднатися до навчання.
А для яких саме практиків, е, ну, створений цей курс? Кому саме це буде корисно?
Це буде корисно вже для, скажімо, людей, допомагаючих професій. Це може бути психологи, це можуть бути люди, які займаються якимись езотеричними напрямками, і для них буде корисно. Тобто для людини, яка, скажімо, для людини, яка просто хоче пізнати себе, розкрити себе, є інший напрямок. Теж на базі школи я зараз починаю проводити такі групи, групову терапію, це більше як гра, і вона буде театралізована. І от, от тоді цій людині треба прийти е, в таку терапію, щоб розкритися, зцілитися.
На розстановку.
Е, так, так, це, це подібне, тільки, ну, я не можу сказати, тому що це моє. Я якби сама створила таку терапію, і там є і квантова терапія, і регресія, і е, розстановка, так, так, подібне. Угу. Тому запрошую.
Я знаю, що ти зараз знаходишся у Львові, і люди можуть звернутися до тебе тут вживу, так? Чи ти працюєш тільки онлайн на консультаціях?
В основному я працюю онлайн, в основному, але є такі варіанти, коли я можу провести вживу сеанс, е, ну, будь-що, терапію. Але в більшості онлайн, тому що зараз люди всі розкидані, хто де. От, і я, я вважаю, що це більше дає якби такої свободи.
Дякую. Е, що ти порадиш, е, ну, на даний момент, е, е, нашим глядачам, е, ну, під час повітряних тривог, що саме потрібно робити? Бо я знаю, що зараз дуже багатьох людей почалися панічні атаки, вони не можуть справлятися з цими негативними емоціями і вони з-, реально зриваються.
Панічні атаки дуже добре е, знімає регресія. Дуже добре. Завжди є результат, завжди людина від цього виходить. Тому що панічні атаки, ну це трошечки індивідуальне розкриття, підхід до цього, але зазвичай це, ну, це така, скажімо, у людини багато енергії, і вона її е, направляє, ну не те, щоб не по призначенню, вона її повинна десь, ну скажімо так, цю енергію направити в певне русло, а вона її туди не направляє, і ця енергія потім вертається і починаються ці атаки. Але там ще може бути пов'язано зі страхом. Ну, дуже якийсь пережитий е, раніше страх може також повертатися в певний період, коли десь там, ну, наприклад, от так, е, зараз війна йде в Україні, починаються ці сирени, і в людини починається оце збудження, тобто прокидається страх. Е, ну, я також хочу дати техніку, давайте я її прямо, можливо, зараз дам, в кого є сильні страхи, я рекомендую цей страх прожити. Е, закрити очі, якщо є страх, любий, закрити очі і прям як в театрі звізуалізувати, уявити собі, що буде, а, от те, що ти боїшся, до кінця це уявити. Тобто, якщо ти боїшся стати бомжом, вмерти, що тебе вб'ють і так далі, от взяти це прожити. І страх відпустить. Це є такий секрет, але він дуже-дуже дієвий. Тому, будь ласка, це в медитації кожна людина може зробити. Звичайно, з практиком практик допоможе це все розкрутити до кінця, а, але також людина може сама зробити. Тобто прожити цей страх, що з тобою буде, от як, якщо станеться те, що ти боїшся. Але до кінця, прям максимально, до самої смерті.
Ну, це краще самому робити, тому що самому не завжди себе введеш в такий стан.
Так, так, ну це треба, щоб самі це, ну я, наприклад, це сама роблю. Якщо в мене з'являється якийсь страх, я роблю це сама і проходить. Тобто я навіть полегшення відразу відчуваю. А якщо, звичайно, це, ну, людина не практикуюча, тобто вона не медитує, їй важко, можливо, щось заважає, то так, краще звернутися до, до терапевта, до, до регресолога, до практика, і щоб вам допомогли. І ще один, одна порада, коли оце от відбувається такий неспокій, тривожність, ну, людині потрібно налаштовуватися на своє тіло, на свій дух. Людині потрібно зрозуміти, що вона не сама, що вона більше, ніж це тіло. І спокій, рівновага.
Тут, тут одною порадою, якби важко сказати, це треба попрактикувати, але треба себе водити кожен день у свій центр, у свою рівновагу. Ну, тобто, коли людина почне відчувати цей баланс, рівновагу, а в неї не буде такого страху. Ну, гудить сирена, і, і що? Ну, і гудить. Ну, і там. Ну, тобто це, це практика, це треба попрацювати над собою.
А скажи, чи ти робиш, коли є повітряні тривоги, е, такий ніби захист? Бо багато практиків, вони радять е, таку кулю робити або піраміду, е, і воно ніби має світитися, і воно тебе захищає.
Так,
Чи ти таке практикуєш?
практикую. Так, якщо я, я звичайно, нікуди е, не йду, е, коли не ховаюся від цього. Ну, в нас, якби у Львові немає такого, так? Я розумію, що якби я проживала в іншому місті, то, можливо, це треба було робити. Я про це навіть не сперечаюсь. Просто я роблю захист. Якщо я почула, от навіть сьогодні вночі була сирена, якщо я прокинулася і почула цю сирену, я відразу роблю таку, як це квантова терапія, це моя сила, яку я напрацьовую. Тобто, якщо людина напрацьовує цю силу, це, це дуже дійсно працює. А, я роблю такий захист, як таку плі, плівку. А, от, наприклад, я, ну, мене вистачає натягнути це на місце, от, скажімо, на Львів, так? На, на, там, де я живу, там, де я а, знаходжуся, і от наскільки мене вистачає, я можу протягнути це на місто. Я собі уявляю, якби такий захист над містом, це як іде така плівка. Ну, от як можна сказати, такий напівпрозорий такий панцир. Оці штуки, які летять, <laughs> щоб вони просто пролітали мимо. Ну, якби вони не могли десь зачепитися чи впасти.
Мгм.
Так, роблю. Якщо я чую, то я роблю цей захист.
Е, Я ще знаю, що люди також під час повітряних тривог, вони під'єднуються до інших таких людей, як ти, провідників, е, і роблять спільний захист. Чи ти таке практикуєш також? Об'єднуєшся з іншими. Це тільки твій власний захист.
Е, ні, я такого не практикувала. Я, я роблю свій просто своїми силами власний захист, але я ж кажу, наскільки моїх, моїх сил вистачає. Ну, тобто, е, от наскільки я, на яку територію я можу це е, натягнути.
Добре, дякую. Е, Може, є е, щось, що ти хочеш е, розказати? Може, е, в тебе є якісь нові проекти, які ти вже запланувала і хочеш донести їх е, е, до людей? От в тебе зараз є можливість.
Так, у мене є новий проєкт.
Це об'єднання. Я навіть це офіційно зареєструвала. Я, в принципі, це зробила ще зимою, але от зараз він якби ем, реалізується. Це об'єднання таких е, провідників, практиків, е, людей, допомагаючих професій, як я, і інших людей, які йдуть в цьому керунку, які вважають, що це їхня, їхні задачі. А таким людям взагалі дуже важко розкриватися, тому що нас меншість. Так, нас, я думаю, ті, хто будуть нас слухати, вони розуміють, що нам важко, тому що, ну, нас не розуміють, нас меншість. І тому я зробила таке об'єднання. Це об'єднання як підтримка, як взаємообмін інформацією. Тобто, щоб провідники обмінювалися інформацією, це, ну, от зараз піти на любі курси, так, ну, треба піти кудись записатися, ще знайти ці курси, ну і, звичайно, проплатити якусь суму. А в об'єднанні це іде як такий обмін. Ну, в нас, е, ну, скажімо, така взаємодопомога. Тобто це е, не те, що це якби безкоштовно, тому що я взагалі це слово не люблю, але це по можливостям, скажімо так. Ми обмінюємося по можливостям і допомагаємо один одному по можливостям. От, подивимося, що з цього вийде, тому що це тільки початок цього всього. І якщо хтось з вас є такий, кому це потрібно, оця підтримка, просто спілкування. От в нас повинна бути зустріч, я планую просто провести спілкування і поділитися, хто чим хоче і може ділитися. От, а також в нас є люди, які можуть якісь проводити корисні речі, тобто практики для інших провідників. Тобто це обмін практиками. Також
А як люди взагалі можуть долучитися до цього об'єднання?
написати, написати мені в Телеграм, взагалі за любими запитаннями, консультацією, е, можна мені написати в Телеграм. До речі, консультацію я проводжу без цінника. Ну, тобто, е, взагалі в мене зараз, я проживаю момент, коли я е, беру оплату по можливостям. Це теж дуже важлива інформація.
Ми залишимо всі твої контакти під відео, щоб всі бажаючі могли з тобою зв'язатися і долучитися і до об'єднання цього, і отримати консультацію, і також завітати на твій сайт з Ютубу і ознайомитися взагалі з тобою, з твоєю діяльністю, з твоїми медитаціями, з твоїми знаннями. Величезна така кількість пророблених тобою знань, все є у відкритому доступі в Ютубі.
Дякую.
Дуже важливо, щоб багато людей, ну, познайомилися з тобою і більше, ну, знали це.
Дякую.